Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. В сьогоднішньому відео покажу свої покупки з магазинів OnePrice, Сільпо, а також проведу огляд продукції українського виробника побутової хімії. Тож, якщо цікаво, залишайтеся зі мною. І тепер коротенько прогулянка магазином OnePrice. Хто не знає, це такий магазин, де є багато різних дрібничок, починаючи від туалетного паперу, серветок і закінчуючи навіть якимись цукерками, побутовими приладами дрібними і іншими необхідними для дому речами. Даний магазин знаходиться досить далеко від нашого дому, тому, власне, ми купили тільки найнеобхідніші речі, які легко донести в одній руці. Звернула увагу на такі ось органайзери, вони мені, мабуть, би непогано вписалися зі своїм сірим кольором, але вирішила поки не купувати, можливо, припаде до душі щось інше. Також в магазині є контейнери для сипучих, різні лоточки, судочки, коробочки для зберігання. Ну і, в принципі, все, що необхідне для кухні. І ось мої покупочки з магазину OnePrice. Такий от туалетний папір, два антиперспіранти таких. Отримала культурний шок від ціни на них. Пізніше покажу, скільки коштують. Ось такий от доместос жовтий. І от молодший син випросив дві таких кульки. Тут всередині, ми вже подивилися, в одному іграшка і цукерка є. Тому ось така от іграшка була якась хлопчача, там якийсь супергерой. Їм було цікаво. І скільки я за це все заплатила. Значить, один антиперспірант Rexona 72 гривні 99 копійок, Nivea 79,99, кулька сюрприз 32,99. О, була ще палітра дитяча, вже вони її забрали, 24,99.
Папір туалетний 44,80, засіб Доместос 84,60, і я брала ще пакет 3 гривні. І за це все я заплатила 376 гривень 35 копійок. Ну, ціни так ростуть з кожним днем. Ось отакий дезодорант, я точно пам'ятаю, він перед 24 лютим коштував 28 гривень, а зараз 72 гривні 99 копійок. Немало насправді. Ось так. І сьогодні ділюся з вами своїми покупочками з магазину Сільпо. І всього моя закупка вийшла на 1438 гривень 40 копійок. Замовляла я через додаток, тому зверніть увагу, тут у мене була така знижка 169 гривень 36 копійок. Ціни в магазині чомусь були вищі, і тільки ця знижка застосовувалася, якщо відбувалася оплата картою MasterCard онлайн. Наприклад, з того, що я точно пам'ятаю, банани були по 52 гривні на сайті, в магазині ж вони 67. Ну, тут ціна пробита як в магазині, але насправді мені тут вже в чеку порахували по 52. Масло. Масло у нас, здається, було по 52 гривні. По факту продавалося дорожче. І на всі решта товарів, які я купувала, там була якась невеличка знижка. Ну, а зрештою, і це було приємно. Отже, показую, що купила. Купила огірки. Огірки зараз у нас в Україні по 139 гривень за кілограм. Огірок український, тут було 3 штуки, я вже трошки підвечеряла, поки вирішила знімати. І огірки дуже смачні, ароматні, мені сподобалося. Так, ось такі от оливки без кісточок. Ціна їх 41 гривня 99 копійок в чеку. Ну, вони теж йшли дешевше, якщо через сайт. Тому отак от. Такий от сирок ферма. І він у нас коштує 49,99 в чеку. По факту теж була знижка. Кого зацікавить, можете просто зайти і подивитися. Ось сир це, я пам'ятаю, точно був по 50 гривень. Ось такі два сири. Камамбер. І вони коштували 37 гривень 99 копійок. І тут я не пам'ятаю, була на нього якась акція чи не було. Ще купила ось такий от сир м'який фелата для салатів. Так, помідори. На жаль, тут я намагалася розкрити пакет, не хотіла пошкодити. І це помідори теж українські, і вони були по 70 гривень за кілограм.
Ще придбала яблуко Гала. Ось, купила тут трохи більше, ніж 2 кг, і вийшло на 40 гривень 83 копійки. Так, а це яблуко Golden. Зараз ціна за кілограм 20 гривень 99 копійок. Так, ще купила ось такі от помідорчики. Помідор коктейльний. Помідори дуже класні і дуже, ну, вони вже такі прямо із запахом і зі смаком, чого не було всю зиму. І вартість цих помідорів 120 гривень за кілограм. Так, капуста по 62,99. Одна капустина мені вийшла 54 гривні. Так, банани, які я показувала з самого початку, 67,99 за кілограм у магазині. І, власне, чого я купувала у Сільпо продукти, тому що там була дуже гарна акція на безлактозне молоко. Купила молоко яготинське, воно коштує зараз 46 гривень 49 копійок за пляшку. І молоко на здоров'я теж було в акції. І яка його ціна, я зараз так швидко не можу зорієнтуватися, 38 гривень 19 копійок за пакет. І отже, я придбала 10 пакетиків разом і пляшечок такого безлактозного молока. Ось, власне, і всі наші покупки. Не знаю навіть, що ще додати. Не скажу, що це такий якийсь раціон харчування для сім'ї. Це просто якась одна невеличка закупка і от така от сума грошей. І на сам кінець хочу познайомити вас із побутовою хімією. Лінія, не знаю, чи я правильно читаю, UiU, український виробник деламарк. І цю побутову хімію я отримала на огляд. Скажу, що мені все дуже сильно сподобалося. І особливо я в захваті від оцього гелю для прання. Що мені сподобалося? Найперше, це екопродукт. Ця компанія взагалі позиціонує себе як компанія, яка виготовляє екологічну побутову хімію. Ось в цьому гелі дуже класний запах. І я не знаю навіть, як його описати. Він не такий їдкий, як в звичайних пральних порошках і пральних засобах. Він такий менш насичений і дуже приємний. Після прання білизна має такий легкий свіжий аромат і дуже ненав'язливий. Друге, що мені сподобалося, це те, що продукція сертифікована по ISO 14024. Що це, власне, означає для споживача? Це означає, що от коли проходить така сертифікація, то проводиться комплексна оцінка продукції для покращення показників безпеки, якості на всіх етапах життєвого циклу продукції. Тому, ну, для мене особисто це важливо. Я, наприклад, жодного разу не бачила українського виробника, який був сертифікований по цьому ISO. Кондиціонер для білизни я теж спробувала, свою функцію він виконує. Справа в тому, що я не дуже часто користуюся взагалі кондиціонерами, тільки у випадку, якщо тканини цього дійсно потребують. І оці от гелі для душу теж екопродукція, позиціонуються вони як отут от гель для душу, а тут гель для душу і шампунь 2 в одному. Як сказав мій молодший син, вони такі смачні, і в них справді такий класний аромат, він такий, я б сказала, натуральний, не зовсім хімозний. І я спробувала їх для рук. Шкіра не сохне. В принципі, дуже навіть зволожена, тому я залишилася задоволеною. Бачила ціну на ці засоби, ціна є досить бюджетною і посильною, мабуть, всім українцям в теперішній час. Я би сказала навіть, що вона дешевша, ніж на аналогічні засоби імпортних виробників. Тому справа, власне, за нами, українцями, чи підтримувати нам власних виробників українських і розвивати українську економіку, чи купувати щось імпортне. Я, мабуть, виберу перше. Останнім часом я таки дуже активно купую якраз товари саме українського виробника. Тому дякую вам, що були зі мною, дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами була Olya і до нових зустрічей!